Всім привіт! В цьому відео я розповім, як просто створити криптовалютний гаманець Metamask. Для початку вам потрібно перейти на офіційний сайт цього гаманця metamask.io. Далі натискаємо на кнопку Download і вибираємо пристрій, на який потрібно встановити даний гаманець. Для прикладу розберемо встановлення браузерного розширення. Натискаємо на цю кнопку. Нас перекидає на каталог розширень для браузера. Натискаємо на синю кнопку. Далі натискаємо «Додати розширення». Після невеликої затримки повинно з'явитися ось таке віконце. Натискаємо на цю кнопку, щоб почати роботу, так як у нас тема відео «Як створити Metamask». Вам спливе таке віконце, де запропонують для покращення роботи компанії отримувати від вас всі ваші баги, помилки і так далі для роботи з гаманцем. Ви можете як погодитись, так і відмовитись. Цей вибір ніяк не вплине на створення гаманця. Вибираємо будь-який варіант, після чого нам потрібно придумати та ввести наш пароль для гаманця. Бажано записати десь у себе в блокноті або в зошит. Не рекомендую вам зберігати паролі у себе на комп'ютері в цілях безпеки ваших коштів. Далі ми ставимо галочку «Погоджуємось». І після того, як ви все заповнили, натискаємо кнопку «Створити». Далі натискаємо сюди. Відкрилось віконце з дуже важливою інформацією. Це ваша ключова фраза. Вам потрібно записати або запам'ятати. Натискаємо «Показати мнемонічні слова» і записуємо на папір всі слова в тому порядку, в якому вони написані. Після того, як ви записали всі ключові слова, натискаємо кнопку «Далі». Тепер вам потрібно тут вказати слова, яких не вистачає. Заповнюємо їх і нажимаємо «Підтвердити». Після вікна з привітанням натискаємо сюди. Тут нам показується, як закріпити Metamask. Вітаю! Тепер ви можете самі створити Metamask гаманець. Ну а на цьому відео підходить до кінця. Всім дякую за перегляд. Бувайте!